сорок тисяч гривень коштує на даному автомобілі зняти двигун. Що це за машина? Це у нас G L S чотириста на трьохлітровому дизельному двигуну. Е, Це шістсот сорок другий мотор. Ідемо сюди. Що, для чого ми це зробили? Для початку е, ми зняли тут одну турбіну, будемо встановлювати другу турбіну. Раніше я розказував, показував, чому ми так робимо. Ми, з- у нас є одна турбіна тестова, друга проїхала сто тридцять тисяч. Якщо ми зараз віддамо одну турбіну на ремонт, е, її там соберуть на китайських деталях і е, їздить вона не буде. Тому рекомендую, е, знаходьте такі автомобілі, е, це свіжа машина двадцять першого року. Е, Ставите, ще сто тридцять проїдете. В Китай поки на цих машинах не їздить. Або буде е, к- е, крах і так далі. Далі робимо rebuild, будемо знімати генератор, будемо знімати стартер, будемо міняти форсунки, перепаковувати клапанну кришку. Да, отакий ремонт, е, для такого ремонту потрібно зняти двигун. А, і також будемо, немало важливо, замінювати повністю всю екологію, тому що у нас є, до речі, помилка по е, сажовому фільтру. Те, що диференційний тиск у нас за- завеликий. Зняли, мить не будемо. Також нова е, екологія з тестової машини, десь до десяти тисяч кілометрів. Кому потрібно, залітаємо.